У стародавній Індії цю рослину вважали травою безсмертя. А нові наукові відкриття дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджують, у цих запашних листках справжня лабораторія здоров'я. Ця рослина уповільнює старіння мозку. Я, наприклад, дуже люблю цю надзвичайно ароматну і смачну спецію базилік. А чи знаємо ми, яка вона корисна? Ось дослідження, що опубліковані в журналі Nutrients. Вчені встановили, що екстракт базиліка захищає клітини мозку від пошкоджень, знижуючи рівень окислювального стресу та запалення. Це сприяє поліпшенню пам'яті, уваги, стимулює процеси мислення і навіть знижує ризик розвитку хвороби Альцгеймера. Все завдяки потужним природним антиоксидантам розмаринової та хлорогенової кислот. Вони допомагають уповільнювати вікові зміни в нейронах, захищати мозок від запальних процесів. Окрім того, базилік містить понад п'ятдесят біоактивних сполук. Серед них евгенол, ліналоол і камфора – природні речовини, які знімають запалення, борються з бактеріями, підтримують роботу серця. Дослідження показують, що чай з базиліку або кілька свіжих листків у їжі можуть знизити рівень цукру в крові, заспокоїти травлення, зменшують стрес і тривожність, підтримують імунітет у сезон застуд. Аромат базиліка стимулює нервову систему, тому цю рослину часто використовують у ароматерапії для відновлення після перевтоми. Науковці вважають, що такі властивості роблять екстракт перспективним компонентом для біодобавок, дієт, для підтримки когнітивного здоров'я. Тож додайте базилік у салати, смузі або просто заваріть чай, і ви отримаєте щоденну дозу природної енергії. А про чудові властивості щодо підтримки когнітивного здоров'я темно-зеленої листової зелені дивіться нове відео на каналі Практики довголіття. Підтримайте нас вподобайкою і підпискою. Будьте здорові, бережіть себе!